Всім привіт, компанія «Автопарк», місто Харків. Друзі, у нас нове надходження Audi Q п'ять, дві тисячі тринадцятий рік випуску. На двигуні два літра бензин, турбовий, е, автоматична коробка передач, кватро-система повного приводу від Audi, вісімнадцять фірмові диски, досить непогана літня гума встановлена. Це Америка, звісно, є косметика по кузову, але не глобально, безпека вся ціла не спрацьовувала. Передні та задні парктроніки, камера заднього огляду, безключовий доступ по всім чотирьом дверям. Зараз покажу вам салончик та комплектацію. Шкіряний салончик, чорний колір в ідеальному стані, панорамний дах, вставки із дерева, повний електропакет у нас, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз. Погляньте, в якому стані кермо. сто шістдесят шість тисяч пробіг даного авто, помилок немає, мультимедіа допрацьована, великий дисплей стоїть. Клімат-контроль, підігріви сидінь, спорт-режим, електроручник. Шикарна комплектація, дуже класний стан, друзі. Тачка вже у продажу, компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!